Так, на дворі 9:30 вечора, а ми їдемо по машинку, ще одну під проект. Дуже цікаво будемо робити проект. Зараз стою на вулиці, чекаю Вітю. Тупо красотка. Вот. Вітька, Вітька, куди ми їдемо?
Ми їдемо по жигу.
<laughs> Здорово. Да, ми летимо по жигу. Так що далі включимося, як будемо їхати. Коротше, їдемо по машинку в село, п'ємо. Блядь, не видно. Дайте світло включу. Кофійок, ніяк не реклама. І далі вам покажу, коли вже приїдемо на місце. Звісно, буде ніч, але постараюсь вам по максимуму зазняти, що як. Просто дивіться, куди ми заїхали. Я вам покажу, щоб ви розуміли. Просто дорожка, каль, поле, ліс густий, церква. Більше нічого не видно. Ну, нічого, зараз саме головне до апарата приїдемо, надіюсь, мене видно. І буде далі видно, що там і як там. Так, і от машинка, до якої ми приїхали. Потужна просто. Шкода, що ніч, так добре не буде видно, але зараз вам далі покажу. Так, чисто. <laughs> Чисто йдемо до бестії, заходимо в чужий двір. Дивіться, яка ракета. Просто. О, з пишкою.
Мені вже подобається.
Чисто. Як виглядає апаратик. Кс-кс-кс. Чуєте, коти сваряться. Дивіться. Зазніму вам. Дивіться. Драка котів. Драка котів. <laughs> Отакий апаратик, коротше. Спорт просто. Салончик всередині. Погано видно. Ну, вже так більше, якщо ми домовимося по ціні і по всьому, то вже, думаю, на мойці вам її покажемо. 2105, ця тачечка буде легенда. Ще одна, скажімо, рубрика. Саме печально то, що на дворі вже 11 година, а ми ще досі чекаємо власника, бо його ще досі нема. І це саме печально. Я їбу, коли ми вдома будемо, блядь. Це очень интересно. Он зато подружились он з собакою. Так що такі діла. Ну, зараз він вже десь доїжджає. А то, бляха, треба суть до діла, проект мусить ділатись. Хороший варіант.
Ёпты. Ёпты, да, конечно. Такий салончик. Чотирьохступка тут аж, да?
Да. Що, їдемо, проїдемо? Сідай. Сідай ззаді.
А ну там візьми, потягни ручку.
Ні, вона відкривається, тут вони всі відкриваються. Просто може треба. Зараз, зараз.
Ні.
Давай з того боку може сяду.
Добре, то наберемо. Ручник теж. Так, як тут сідушка називається? Оце донизу, цей рычажок і пхайтесь. Вони, коротше.
Можна їхати.
Чотирьохступка, да? Просто це перше. Все, ручника немає, я зняв. Газ наш. Не кончений, бо ми його купили з-під діда. Батя собі взяв, типу. Тут, коротше, є всі там записнички діда. Якщо будете мати бажання, то подивитись. Тут він все писав з якогось там, коротше, з 2000 чи з якого року, тут все записано, все є. Цікаво. Теж працює.
Ти все там далеко не їдь, розвертайся десь тут та й піздець.
Задня вниз до мене і назад. Коротше. Вниз. Вниз, до мене. І вниз, до мене і назад. Не їду. А, ну все, попав.
Сцепа тут нормально, бо я міняв диска, міняв вижимного, міняв головного, міняв на коробці циліндри, тут у мене все там старе є. Ну, блядь, такі.
Ні, ну апарат тупо спортивний.
Я глушив, короче, там херню одну на карбюраторі, що він, блядь, їхав пиздец. Я типу взяв нормально від Солікса, половину від Солікса, сам, типу, на ті більші жикльори. І типу сам спильник, сам верх, типа, з дифузорами більший, вроді би від Волги. То він, типа, ну, він нормально, 100, 110, 120.
Ну, так то з нею проблем і нема.
Да, типа, нема нічого. Масло, стара каністра є, в мене все є, типа. ГРМ, правда, не я міняв. Я там теж
Ну що, так то чотенько все по ній. Тут підсос, да?
О, тут вот підсос.
А, там, да? А, понял. Там підсос.
Підсос, що, я не знаю, ще. Типа, ну, вроде бы все.
Да ні, вроде бы все.
Та він і не світив там.
Сразу чиним на ходу. Це прям плотно. Ні, так то хороша. Саме головне, що ще й на документах.
По стоками порядок.
Це рідкість. А техпаспорт в тебе, да, є що?
Техпаспорт, да. Ну він типа МРЕО, він доробляється. Бо там я через знайомого робив, то я його заберу на днях.
Ага.
Бо я вчора їздив його типу повністю переробляв на себе.
Типу, зараз фізично техпаспорта немає, да?
Да, Да, в Дії в мене він є.
А в Дії в тебе він є, да? Ну, якщо
Ну, в мене є фото старого, бо типу в мене старий забрали.
А новий, ти в тебе типа в Дії той самий.
Новий я можу прямо завтра забрати. Завтра, післязавтра.
Ні, а типа В Дії тобі новий не прийшов ще?
В Дії є?
Вроді би прийшов, чесно, я не дивився.
Глянеш, просто якщо що, зараз хоч би якийсь скрінати.
Ага. Так, то глянь, чи в тебе в Дії є техпаспорт.
Да.
Така бестія.
Що ще, ніяку тисячку не скинеш? Хоча б.
Тисячу скину.
Скинеш? Ну, то добре. Все, домовились. Зараз тоді считаємо. Рахуємо, рахуємо касу. Так.
Я на вайбер кину, добре буде?
Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Тримай і раз, два, три, чотири, п'ять, 15.
Угу. Угу.
Тримай. 15. Там техпаспорт завтра постарайся. Так что все, ребята, есть покупочка. Чисто. Лайба. Буде їбашити по Луцьку. О. Короче, все, ми забрали бестію за всього лиш якихось там 380 доларів, да, десь так 15 тисяч гривень. Зараз перша моєчка, перший детейлінг машини. Пена, пена обязательно, пена. Я пена. Чисто, отак. Спортивний нафіг ніяк. А куди бабки там тих 5 гривень, що ми на п'ятерки, ми вже багаті люди, ми вже підводимо. Так що,
У нас дві п'ятерки.
да, одна ззаді, одна далі. Чисто на кіпіші їздити, так, чисто по діловому. Так що, давайте ще вам салончик покажемо быстро. Салон просто, ух, мама бестия, бляха, ракета просто, просто пушка. Так що отаку бестію ми купили сьогодні на вечір. Будемо з нею робити чотенький проект. Так що дивіться далі. І саме головне лайки і ваша підтримка. І буде проект готовий. Так що всім гарного вечора і до зустрічі.
Іде трохи, ні?
Іде, іде, валить.